Один із найпоширеніших методів рибного лову – це улюблена народом полудонка. Але, незважаючи на загальну любов, критиків у цієї снасті теж вистачає. Люблять полудонку за її універсальність і невибагливість. Це своєрідний симбіоз поплавцевих снастей і донних оснасток. Якщо ви освоїте полудонку, то без улову точно не залишитесь. Ті, хто практикує ловлю на проводку з поплавцем, прекрасно знають, що добре всім відомий буксирчик – це теж свого роду полудонка, просто на буксирчик ловлять у русі, використовуючи течії річки. Під полудонку непогано підходять махові або телескопічні вудилища. Як правило, довжина вудки становить приблизно п'ять метрів. Існує думка, що полудонку обов'язково треба ловити під берегом, але це не так. Все залежить від майстерності. Досвідчені рибалки прекрасно справляються з цією снастю на повноводних річках. Просто потрібно розуміти, як обернути на свою користь рельєф дна або течію річки. Головне знайти місце, де брівка або якась інша аномалія дасть вам змогу зафіксувати оснащення. Якщо ви вмієте такі місця знаходити, то ловити на полудонку можна і далеко від берега. Загалом варто сказати, що полудонка набагато точніше і чутливіше реагує на клювання, чим вигідно відрізняється від фідерної ловлі та використання звичайних донок. А ви ловите на полудонку?